Джованні Кателлі будує сенсаційну гіпотезу, що Альбер Камю став жертвою спланованого вбивства Комітетом державної безпеки. Як відомо, в тисяча дев'ятсот шістдесятому році у дивній автокатастрофі загинув Альберт Камю та його друг і видавець Мішель Галімор. І через декілька десятиліть до рук Джованні Кателлі потрапляють факти, які ставлять під сумнів загально прийняту версію, що це був нещасний випадок. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Радянський Союз вторгся в Угорщину, і коли Європа спостерігала цю тиранію, Камю не мовчав, він активно виступав проти цього насилля. Альберт Камю звернувся з різкими словами безпосередньо до міністра внутрішніх справ Дмитрія Шепелева, який захищав дії власного уряду в Раді безпеки О О Н. В книжці розглядається версія, що саме Шепелєв дав розпорядження ліквідувати письменника.